Добрий вечір, друзі. Я тренер футбольної команди Юніор Пісочин. Е, хочу зареєструвати одного гравця, але в мене не виходить. Поїхали, розбираємо. Заходимо на сайт D B U A F U A. Вводимо логін, наш пароль. Так, гравці. Пошук гравця. Вводимо Янковський Ілля. Це хлопець, який займається у нас років з чотири. Але ось така проблема. дві тисячі чотирнадцятий рік. Так, це наш Ілля. Дивимося. Грає він за Павлоград. Е, Три сезони, да? Три сезони відіграв, двадцять перший перед війною. І з чим ми зіштовхнулись? Хочемо зареєструвати за свою команду Юніор Пісочин, але в нас не виходить. Що ми повинні зробити? Зараз будемо дзвонити тренеру. Якщо тренер відмовляється відкріпляти, а він у вас займається, ви дзвоните, я думаю, на Київ тоді. Якщо це якщо тренер не згоден, тоді ви дзвоните начальнику аналітичного відділу спортивно-технічного департаменту ЮАФ Бахур Валерій Васильович і вирішуєте через цього чоловіка всі ці проблеми. Неможливо так, щоб він у вас займався, а грав за іншу команду. Так що дзвонимо спочатку тренеру, потім Бахуру Валерію Васильовичу. Так що, друзі, кому може знадобиться така інформація, підписуйтесь на наш канал, будемо спілкуватися, розвиватися. До зустрічі!